Всім добрий день. Дзвонить до мене спонсор сухості і чистоти каналу Д Х Т Вітальчик і каже: короче, каже, слухай, шановний пане, якщо ти до мене не приїдеш, то я тобі відріжу те, що на Пасху красять. Я кажу, поняв, прийняв. Щас, щас скажу, буду. Прицеп розгрузив, бо в мене там трохи корму було, під тентом накрито. Ну і коротше, їдемо зараз до спонсора, тирси наберемо, того що. Та в мене вже діло, діло в тому, що й немає. О! О, гля, арпал. Ніхрена сі, арпал.
Ні, о, да?
Арпал.
Я ж тобі казала ж.
Везде той вже арпал. Так, ну ладно. І їду зараз до, до цього, до, до Вітальки, кажу, зараз наберемо, бо вичи- повичищати там усе дома, все порядок, а підстелити вже немає. То зараз поїдемо. Да, от, в общем таки, так, хтось дзвоне, перезвоне, нічого там страшного. Ото такі є справи. Так що е, всім хочу сказати величезне дякую за привітання. Їх було наскільки багато, що я їх до сьогоднішнього дня ще всі не перечитав. <laughs> Ну, звісно, дуже приємно, того що не забули, привітали, це дуже класно. Дуже-дуже велике дякую і хай ті всі побажання летять до Бога в вуха, щоб воно усе здійснилося. І все буде круто. Так що всім величезне, величезне дякую. Е, сьогодні, учора, учора мене ще ніхто не тривожив, бо всі думали, що я там, короче, капець, хана мені. Е, сьогодні пишуть, кажуть, ну що ти вже відходив, чи це, чи відійшов, кажу, від чого? Ви кажу, бачили, скільки в мене хазяйства, скільки всього. Бройлера малого привезли, кожні два часа буржуйку підкинь, кажу, від чого відходити, ви що? День народження це хорошо, а хазяйство це лучше. Так що посиділи, повечеряли сімейно, тесть приїхав на дві годинки, е, получається. Посиділи, повечеряли, кум, кум із кумою прийшли. Ну, коротше, отак от. Е, і, і все. І далі в роботу, того що гості пішли, Маринка на кухню посуду мити, а я до бройлерів пішов дрова підкидати. Ото ми отак якось і цей. Так що, в общем, друзі, отакі справи. Все, летимо, зараз приїдемо тоді додому, попідстеляю все, як поросятка наші покажу. Все нормально, все чікі-пуки, їсти є, пити є. Ми бройлерів ріжемо, зараз потихеньку реалізовуємо. Сьогодні вечірком хочемо на піросйомки завалити штук десять, воно бистренько буде, того що треба переробити. Е, замовили люди паштет курячий і замовили, е, получається, тушонки. То треба зараз зробити буде, ну, не зараз, а сьогодні. Ну, коротше, лучше мені жити з отими цими, поняли? Що мені е, товариш спонсор сказав, не дай Бог відріже, то я, коротше, зараз справлюся з цим, а потім буду справлятися з, ну, з, з іншим. Ото такі є справи, друзі. Ну все, я вже почти й доїхав.
Кстати, зараз подивлюся, мені щебенки трохи треба. А є, ось можеш зняти. Бачиш, у нас тут на в'їзді в Решетилівку є от такий, о, славунчик теж там, диви. Е, отака от база, там бут продається, щебенка різної, різної фракції, навіть щебенка різного кольору. Є жовта, є красна. Ну та щебенка продається, типа, по відрах, по... Та як воно там?
Кілограм.
По, не по кілограмах, по відрах якось, типа, одне відро сто гривень, по-моєму, чи як воно там. Ну, вона йде для декора, для декора.
Деко.
Там, знаєте, ото цвітники обсипають красиво цією крошкою, да?
Да-да-да.
Під агроволокно. Я вже поняв. Що таке, Поль? Ну, дорога така, то так хитає.
Тебе хитає?
Теліпає в усі сторони тут нас. Ну, коротше, диркунця залив трохи соляри, кажу, пасатом поїдемо, бо бусом крутитися.
Йому хорошо.
Бус у нас такий виїзний, походний, як то кажуть, десь в гості і, і на дальняки. А тут а по, по цьому у нас по, по Решетилівці ось оцим диркунцем будемо зараз гасати. Воно швидше, він маневреніший, коротше, економніший, да.
Економніше.
Коротше, якось отак. Так, а що це мене товариш спонсор та й не виглядає, я не поняв. Уже должен бути у вінкові з хлібом і сіллю. Немає десь. А, мабуть, пиляє, да, пиляє, пиляє. Пиляє і пиляє кожними днями він те дерево. Так, зараз якось акуратненько, удобненько станемо. Хоп. Зараз крутнемося.
Тихенько.
Бусом би я тут так не вкрутився, звісно, як оце пасатом. А, он, виходить, виходить, вийшов. В красній шапці, диви. Красота! <laughs> Товариш спонсор, ну що там? Я весь твій. Опа. Да. Привіт.
Добрий день вам.
Все. Все, ми пішли набирати. Кабась. Кабась. Мій кабасик. Ха. Ми вже дома. Ми привезли це все діло. Кабась. Зайшов до свого кабася. Да. Коротше, що я замітив? Що на першій е, половині, ну, супоросності кабан свинку дуже сильно ганяв. Щас не трогає. Ну, тобто він на неї може якось гаркнути. Ну, щас свинка авторитет. Вона перша їсть, а потім тільки Донат. А до цього він її кусав, бив, відганяв, щоб, щоб поїсти першому. Давай, так, посиплю. О, де яка красота, да? Клас. Все. Отличненько, да? Да?
Ну, русалочка, красота. Донат. Донат і русалка, господи, прям як Адам і Єва, блін. Все, красота. Зараз почухаються, а воно пахне так. Боже, зайшов у сарай, ну красота. Зараз будуть валятися, викачуватися. Не знаю чого, ну так завжди свині постійно роблять. От стружку підстеляю, нічого. А як тільки насиплю тирсу, так вони зразу оце викачуються в ній отак аж. Не знаю чого, чи їм ото так кайфово. Гля, яка красоточка.
А, подожди.
Що? Вимазали десь, да, щось?
Ой, да.
А?
Да.
Ну от давай, ось оцей хоп. З В К завжди врятує. О. І врятує ваш контент, і врятує вашу е, живність, яка проживає у вашому цьому. Гля, зараза, диви, гля, ви вивернули. Треба щось робити з поїлками, понаходив старі, треба буде ось варити, підключати систему поїння. То що ну це до сроки, оце все діло. Тільки що вичистив повну точку води, повний жолоб був. І ось дивися, тільки я підсипав їм, насипав, вони, бляха, попили скільки їм надо, остальне нахрен виливають, тому що от мішає їм. А зараз через півчаса придурки будуть просити ж пити, а води вже не буде. Ну, коротше, якісь, чесно, як трохи прифуфирені. О, так, як поживають наші кабанчики? Нормально. Тут у них є курочка, яка несе їм золоті яєчка. Яку ти хрена туди залізла? Ну от просто. Оце залізе там, яйце знесе і потім якось старається від теля вилізти. Ну не дурне ти. Ото кажуть, що курячі мозги самі тупі у світі. Ото в тебе мозгів нема, ото ти там і сидиш. Дивишся на мене. Чого його там сидіти? Гля. Курка годує вісім поросят. Одна курка і скільки тут? сім, вісім, дев'ять поросят. Да? Курочка і дев'ять поросят. Ну вообще, ну, ну дурне. Де-де-де, що ти хочеш? Що? Кажи, хочу вже кабанчика мені давай. Ще рано. Ще рано, ще чуть-чуть погодуй. Ми їх відлучимо, коли їх буде по десять кілограм. Посадимо їх уже, щоб вони самі побули. Да? А потім вже будемо тебе до кабасіка. За сім днів ти там кинешся, і Донат до тебе прийде в привілегії твої, да? Каже, будеш ждать його. Так, кабасики он поїли, попили, оце хопа, свиноматка встала, і вони тільки щух і туди зразу. Хоча нормально, їдять, вони вже і з корита в неї, і воду п'ють з корита.
Ну, предстарт зробимо, ні?
А?
Предстарт зробимо.
Предстарт? Та можна, да, буде зробити. Кстати, на гранулки там зараз уже появився Б М В Д для поросяток, то хочу дуже сильно попробувати. Я не знаю, звісно, чи я казав, чи ні, но, но є. А тепер та дур- дуркувата ота, гля, тепер вилізти не може. Хто це таке робить? Ти дурне. Ти щас будеш їсти просити і пити. Давай, вилазь звідси. Що?
Ти дурне? Хто? Хто нашу кормілицю тут трогає? Красота, в общем. Що, там попідчищали, підготовка, як то кажуть, вже зробили ці станки під заливку. Зараз хай усе просохне, ще пару деньків підожду, тобто, щоб воно тут все просохло. Ну, воно вже, вже більш-менш сьогодні, але завтра, я думаю, буде краще. І тоді вже будемо починати заливати. І тут я залью оці жолоби, не надо. Я казав уже, що жолоб може по цій стороні я оставлю, щоб він був. А тут якраз у мене мотоблок проїде із тачечкою. Якщо що, на оці жолоби, я вже, знаєте, що думав, каркаси такі поварю, щоб навіть якщо мотоблоком, щоб можна було їздити. А потім, от, наприклад, ми вичищаємо там, да, у, у свиней можна вичищати там через день чи кожен день. А, наприклад, жолоби можна вичищати раз в неділю. Поняли? Тобто, навіть вони там накопичилися, появилося там, як то кажуть, вода, оце все повненьке. Ти просто крючки такі робити, клац, крючечком підняв, лопаткою підчистив оце все діло і поставив назад. І буде таким от методом у нас невеличкий такий собі, е, як там, ну, типа як яма невеличка для оцих всіляких е, сливних вод. Хоча я вам скажу, що мочі у нас немає. Тобто моча вона впитується в підстилку, в оцю тирсу, і мочі немає. Тобто є вода, яку вивертають. От оці ось кормушки теж питали, що хоч, хоч е, як оці кормушки працюють. Тобто вони нормальні, оце, що прямо на дверках ти зробив. Вони взагалі прикольні. Вони взагалі прикольні. Но якщо одиночки, якщо по два, то будуть вивертати, вихлюпувати воду. Е, ну, а так, ну, можна, можна робити. Ну, а взагалі, звісно, в ідеалі е, ставити соскові поїлки, якщо це все діло буде, то це все буде пропайка. Тобто я пропаяю пластикову трубу по горі і просто виведемо вже воду віддільно, да і все. І так воно якось буде. Там по стіні пустю, щоб було біля стіни поїлки. А тут можна пустити прямо по оцих от, е, та ось, бачите, в мене такі от штуки ж варив ще та як дверки, щоб можна було проходити. Так що якось, якось воно отак та й буде. Чорнушечка у нас готовиться. Жду, петля вроді вже величенька, і вже вона трошечки і сісічки відпускає. Я і прошлий раз показував, да? Да, дівчинка моя, да. А ну покла... покажи, яка ти в нас красавиця. Ну давай, ну давай, давай. Що? Та йди ти кажи.
Вже відстань від мене.
Та я тільки що просто її валив, вона вже трошки лежала. Давай, давай, моя солоденька, давай, моя золотенька. Давай, отак, ой, хороша, падай, падай, падай. Красотулечка ти моя. Тільки ж ти як поросята будуть, так не падай, бо так не можна. Бо останешся ти без поросят. А якщо останеться без поросят, то уберем її і все, якщо буде хлюпкати. Бо є такі свинки, які не лягають, ви знаєте, а просто от хлюп упала, ото тільки десь хрокнули, ага, значить пора годувати. І вона тільки ляп на них і може попридавлювати. Давай, ой, ти хороша моя дівчинка, отак от. Ну ще, ще рановато.
Ще не воно, ще. Каже, жди. Жди, Коля, надійся і жди. Тому що ти, каже, не записав, коли я була спарована, а я тепер, коли захочу, тоді буду пороситися. Пузо гарне.
Диви, диви.
Ну ти дурка, ну чого ти туди лізеш? Гля. Гля, гля. Якого бена піди на сідало, сядь, знеси те яйце. Чого нести яйце іменно в оте корито? Я щас кину тебе до свиней, вони тобі відкусять голову. Ну от, непонятні оці кури. Ото скільки курки, скільки й мозгів. Ото отак я скажу. Так, що у нас по поросятках? Поросятка все нормально. Ну, я, в принципі, вам і показував, мабуть, останнє відео уже поросяток. Слідуще відео я буду вам знімати бомж-варіант утримання бройлера в домашніх умовах. Без ніяких приблуд там всіляких. Тобто, як вміємо, так і зможемо. В общем, якось отак от постараємося і це все діло вам заснімемо і зробимо. Гля. Ну тупе, ну тупе.
Пішли до бройлера.
Да, до якого?
Вичищать.
А, вичищай? Ти тупа курка, бляха. Ну ладно, хай, з'їдять, так з'їдять. Ну, то лізе, да і все. Ну, коротше, якось отак у нас діла проходять. Все, красоту навели. Куси мене за сраку. Красоту навели, коротше, порядок зробили. Товариш спонсор, е, як то кажуть, е, галочку поставив. Да і хорошо. Так що красота у нас, да? Красота. Шибеники бігають, де як красунчики. Ну, все одно, бачиш, трошки менше, он раз, два є. Воно якось не, не, не всі одинакові. От там чотири штуки таких, два таких і одна придурочна курка. Ти йди відсіля, бляха. Іди, будь з'їдять тебе, бляха. За лапку як схватять. Віддам в добрі руки, хочете? Курка, яка вміє годувати свиней. Ну, дурне, ну. І тепер диви, думаш тупе? Гля, вона ще ж пертиметься обратно, вилізеш туди. Ну тупе, ну. Коротше, прижилася в цьому сараї. І я оце, кстати, воно зараз відкриваємо на, на день уже дверки. На дворі в нас хорошо. І оце ж відкриваю. І вона оце одна тут. А вона або спить отам десь на криші отам. І оце, коротше, в цих свиней.
О, яйце, яйце.
А?
Вон яйце.
А, о, те, що я вам і кажу. Оце вона, коротше, тут і живе. Оце, я коли зайшов на криші отам, вона, думаю, якого бена вона там спить. Коротше, вона залізла туди, диви, яєць нанесла. Щас вилізу, підожди. Хоп! Ой, божечки.
Буде мені щас як в тому мультику. Каже, ти що, по дерев'ях лазиш? І оп, але, оп. Ну, дурнак, ну це.
Скільки там?
А?
Два?
Два штуки, да. І оце ж, диви, це ж заблиндило, це ж наскільки треба бути придурком безмозглим, щоб залізти ото хрен зна куди і знести оці яйця, ну. А ну, дамочки, дайте я спустюся з небес на вас. О, тікай, киш, тікай. Опа. Хороша. Фух, і так. Ще до мене один підписник набрав, Ігор Робота, е, один із самих перших підписників, каже, вроді, блін, і дві свиноматки привезла поросят. В одної, короче, поросята, каже, більші, хоча по сроку менші, а в другої менші, хоча по сроку їм більше. Каже, блін, ну що, з чим зв'язано? Я кажу, більше всього, що генетика ото така. Ну, хто його знає, може бути. Є, є бистророслі поросята, да, може де впіймали процес, от, от іменно, може сім'я, може сама свиноматка, молочність, куча реально всіляких от е, цих. Ну чого ви мене кусаєте, гля? Боже, Колян, які в тебе добрі штани. Да? Погризіть, погризіть. Оце у нас петренчики, ну красиві прям, вони такі якісь, як, як бульдоги. А оцей ось петренчик, він як дюрок, я вже показував. Ну, коротше, я не знаю, в нього шерсть біла з рижою, і шкура, і лобось рижий, і отакі ще й п'ятна у нього. Але він красивий, то есть... А ну, я вийду. Але він красивий, того що разниця, разниця у них в три дня. І оці поросята менші на три дня.
Та тобі так кажеться, Коля, вони однакові.
Да? Одинакові чи що? Ну більші, більші. А-а-а. Все. Тріо. Опа. Все, красота. Ну ладно, помучив трохи. Ну, в общем, факт в тому, що ті поросята чуть-чуть, знаєте, більшенькі. Так, ну що, все. Откормочник працює. У нас, в принципі, порядок. Фух, пішли зараз дрова трошки перевеземо. І будемо е, починати вичищати у великого бройлера. Да. Так що всім дякую за перегляд. Всім дякую, хто переживає, де ми ділися. Все, я вже появився, я в сім'ї. Да, я тут, я з вами. Так що е, надалі не будемо відступати. Ну чого ти? От дурне, тікай від сіля. Бере, виливає воду. От чого? Піди пожри, блін, попий і ляж спати. Ні, треба щось таке зробити, щоб, щоб щось зробити. Так, ну ладно, все, друзі. Всім дякую за перегляд, всім пока. Миру, здоров'я, добра, хай вас Бог береже і все в нас буде добре. Так що всім давайте, пока. Пішли ми далі працювати, бо ще вичищати в бройлера.